Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам розкажу про місто Клоппенбург. Це Нижня Саксонія, Німеччина. Клоппенбург є столицею округу Клоппенбург, про що й свідчить надпис зверху. Kreisstadt Клоппенбург, що значить окружне місто Клоппенбург. Місто розташоване неподалік від автомагістралі А1. Це головна траса, яка з'єднує Рурську область з Бременом та Гамбургом. Ще одна важлива дорога, яка проходить безпосередньо біля міста, є федеральна траса Б-213. Вона є найкоротшим сполученням із Нідерландів до автомагістралі А1, таким чином до Бремена та Гамбурга. У місті є і залізничне сполучення. Потягом із Клоппенбурга також можна дістатися до Бремена та Гамбурга, а ще до Франкфурта на Майні та Манхейма. Станом на 31 грудня 2023 року у місті проживало 37 280 жителів. Етимологія назви не зовсім зрозуміла і тому має два можливих походження. Перша версія – це від слова «стукати» або «бити». А друга пов'язана із нижньонімецьким словом «клоп», тобто гора, пагорб. У письмових документах назва Клоппенбург вперше згадується у 1297 році. Хоча існують і інші письмові згадки, які датуються 819 роком. Правда, у них згадується давнішнє поселення, яке називалося Крапендорф. А це місцевий басейн та аквапарк. Плавальний комплекс. А поруч біля нього є ось така водяна забавка. Тут за допомогою корби можна поганяти воду по колу у середині прозорого циліндра. Однією із найголовніших туристичних пам'яток Клоппенбурга є музейне село Клоппенбург. Ось тут вхід. Це не головний вхід. Тут зібрані старі будівлі регіону, які були розібрані десь там по селах. І тут знову зібрані. Зараз підемо туди заглянемо, що вони там наколекціонували.
Хоч це і не головний вхід, але люди туди заходять, звідти виходять. Значить, щось там таки є. Ну, піду загляну і я. Але ця алея за першим же поворотом вперлася у паркан. Правда, у цьому тупику праворуч стоїть якийсь старовинний фахверковий будинок. Можливо, у ньому я роздобуду якусь інформацію. Але двері тут закриті. Іду назад. Ну, цього і слід було очікувати. Адже, як підказує Google Maps, до центрального входу йти ще близько кілометра. І туди я зараз і направляюсь, тому що дуже хочу попасти до цього музею. Якщо я усе правильно собі уявляю, то це приблизно такий музей, у якому я бував у норвезькому Ліліхаммері. Ну, зараз побачимо. Тим більше ось я уже й біля музею, де навіть українською мовою написано «Ласкаво просимо». Правда, написано латиницею. Перед входом у музей мені зустрівся перший експонат.
Капець, і що це вони ним розорювали? Ліси? Да. Ото плуги.
Саме так. Цими плугами, глибина орання яких сягає до 2 метрів, розорювалися пустирі, вереси, болота, ліси. На початку ХХ століття на північному заході між річками Везер та Емс, між піщаними дюнами та розлогими вересами в основному паслися вівці. Де-не-де траплялися дрібні посіви жита. На горизонті часто можна було побачити клуби диму. Це нові поселенці та колоністи палили трясовину. Аж ось до диму додався ще й шум. З ластрупа наближалися сталеві чудовиська, парові машини. І почалася нова ера. Пустирі, вереси та болота були розорані та культивовані ось цими гігантськими плугами. І це перший експонат, що зустрічає відвідувачів перед входом до музею. До центрального входу якого я уже й дістався. Він саме тут, ось він. Отож, ходімо всередину. Музей працює щодня з 9 ранку до 16:30. Проте, якщо ви на території музею затримаєтесь трохи більше, то палками вас звідти виганяти не будуть. Але це я вже забігаю наперед.
Отже, ціна. Для одного дорослого 9 євро 50 центів. У кого є якісь знижки – 6 євро. Учням та студентам 3,50. Сімейний квиток для двох дорослих та дітей до 18 років коштує 20 євро. Малий сімейний, один дорослий та діти, 10 євро. Також тут можна купувати річні квитки. Для одної людини коштує всього 30 євро. Сімейний річний 60 євро. Ну, я купив за 9,50.
Ось як гарненько мене зустрічають.
Повна назва цього закладу – Музейне село Клоппенбург і Нижньосаксонський музей під відкритим небом. І хоча експонатів під відкритим небом, як ви вже помітили, можна побачити ще перед тим, як зайти на територію музею, є тут і павільйон з експонатами, який знаходиться під дахом. Тобто не під відкритим небом. І він є першим для відвідування у музейній мапі. Ну і тут зібрані експонати ті, яким не бажано постійно бути під дощами, снігами, вітрами та палючим сонцем. Це речі, які апріорі мають бути у приміщенні. В основному це епохальні речі епохи ХХ століття, його початку, середини, другої половини та закінчення. Тут можна побачити все, як ось від таких плівкових кіноапаратів, які демонстрували фільми у кінотеатрах, плакатів 70-х, 80-х років минулого століття, до парових машин, з яких це століття починалося. Схожий тракторець стоїть при вході до цього музею на вулиці, але ці із поваги до їхнього віку та досить таки пристойного стану демонструються у приміщенні, так би мовити, у законсервованому стані. Та й справді, залишити такого залізного коника під відкритим небом на кілька років, він зіржавіє, фарба на сонці вигорить, через нього проросте трава, пташки також зроблять своє діло, і схожий він стане не на музейний експонат, а на якусь кинуту у полі колгоспну техніку. О, а це ще й з оригінальними номерними знаками. Круто. А ось погляньте на цю парову машину 1912 року народження.
До середини ХХ століття фермер обробляв свої гектари в основному тягловою худобою, з кіньми, волами, що часто було дуже важко та нудно. Парові двигуни для обмолоту були єдиним полегшенням при довготривалій роботі. На початках ранні компанії-постачальники сільськогосподарських послуг їздили з ними по країні та надавали їх в оренду. Чи, мабуть, точніше буде сказати, на прокат. І тільки після Другої світової війни майбутнє повністю стало належати механічному сільському господарству. Фермери, які не мали тракторів, комбайнів, косилок, молотарок, просто-напросто банкрутували. І тут ми бачимо уже зразки саме післявоєнної техніки. Є у музеї і магазин, на прилавках якого можна купити товари, які лежали на таких же прилавках, на таких же вітринах, але у 80-х роках ХХ століття. Речі, які ще так недавно стояли у наших будинках та квартирах. Меблі, спортивне знаряддя, автомобілі. Тут усе переносить відвідувачів у минуле століття. А ще тут збереглися дуже цікаві автомати, у яких можна було колись купити цигарки, жувальну гумку. Ну а дітям випробувати своє щастя, удачу, а точніше кмітливість у ось такому колесі рулетці, де за допомогою деяких маніпуляцій можна було виграти якусь іграшку. Ну а це вже іграшки для дорослих. Такі з того колеса не випадали.
Да, цікавенько було побувати у старій Німеччині. Причому відразу у кількох епохах. Ну, йдемо далі.
Музейне село Клоппенбург та Нижньосаксонський музей під відкритим небом є найстарішим музейним селом у Німеччині. Музей є науково-освітнім закладом з історії культури та села. Але останні його експозиції представляють історію не тільки села. Нижньосаксонський музей під відкритим небом є некомерційною організацією. Хоча музей не збирається змагатися за відвідувачів, але у, скажімо, 2009 році музейне село Клоппенбург відвідало більше відвідувачів, ніж будь-який інший музей Нижньої Саксонії.
Тоді його стежками пройшлося більш ніж 250 тисяч гостей. І надалі ця тенденція тільки зростала. За шкільною програмою щорічно музей відвідує понад 60 тисяч учнів. Історія музею розпочалася у 1934 році з церемонії закладки фундаменту як продовження місцевого історичного музею, який був заснований у 1922 році. Ініціатором створення музейного села став старший шкільний вчитель Клоппенбурга Генріх Отинян. Музей було урочисто відкрито у День Вознесіння Господнього у 1936 році.
Де взялися вітряні млини посеред міста? Це частина музею під відкритим небом. Зараз ми туди ще дійдемо, але почнемо з фото.
Да, фотограф-дизайнер, який запропонував поставити рамку саме у цьому місці, це справжнісінький професіонал. Місцина надзвичайно мальовнича. Але перед тим, як потрапити до вітряного млина, ми на своєму шляху зустрічаємо перший експонат – старовинний фахверковий будинок.
І це не просто будинок, це десятинна комора, яка була побудована у 1561 році для аристократичного маєтку Ернце.
Десятинна комора використовувалася як склад для десятини, що сплачувалася зерном або худобою. До музею ж цей будинок потрапив у 1981 році.
А поруч із десятинною коморою знаходиться стайня та сарай. Там ще є кімната для прислуги, тобто для конюхів. Вона була побудована у 1850 році, а сюди перенесена у 1981.
Ну а цю будівлю було зведено для маєтку Грунло, що у Артланді.
Ну так, тут стояли коні, то ясно. А то що за махіна там? Ще й труна.
Усілякі знаряддя праці, труна під стіною, предмети побуту, посуд, усілякий реманент. Але як я не дивлюсь, ніяк не можу зрозуміти, де тут була кімната для обслуги. Можливо, щось схоже на ліжка стояло ось тут справа за цією стіною. Я думаю, що на час будівництва цієї стайні цього залізного чудовиська тут не було.
Йо-моє, що це таке за монстри? Що ж ними робили? Скільки вони важать?
Цей агрегат своїми розмірами мало чим відрізняється від залізничного паровоза. Різниця тільки в тому, що той їздив по рейках, а цей просто по землі.
Це парова машина Хеумар. Її було побудовано у 1928 році у Дюссельдорфі. Вона використовує 160 кілограмів вугілля на годину. Що нею робили і <laughs> де вона їздила, я не можу цього зрозуміти. По полях.
Денна потреба води на день для цієї машини 1100 літрів. І важить вона 21 тонну. Останнім робочим днем цього малюка було 1 жовтня 1963 року. Це не так уже й давно. Всього-навсього 60 років тому. Зацініть прогрес і порівняйте, які зараз їздять машини по полям, у яких зручності мало чим відрізняються від автомобілів преміум класу, де є усе, починаючи від кондиціонера, закінчуючи супутниковою навігацією. Я вже мовчу про шумоізоляцію, можна лише уявити, які звуки видавав цей монстр. Ну, але йдемо далі. І зараз перед нами відкривається та сама ідилічна картина, яку ми бачили з пагорба біля фоторамки.
Цей вітряний млин був побудований у Ессерні у 1638 році. Це один із найстаріших збережених вітряних млинів у Нижній Саксонії. Тут, у музейному селищі, він знаходиться із 1966 року.
Це так званий стоячий або ящиковий вітряк. Через те, що деревина швидко псується, у 1870 році на млині зробили підконструкцію, щоб захистити його від негоди. А щоб крила могли добре ловити вітер, то для переміщення млина використовувався ось цей довжелезний хвостовик. Тут у музеї млин повністю відтворено до первісного стану. О, а це якась забавка. Ну, це, мабуть, щось для учнів із шкільної програми. Ага, це типи деревини. Тут написано модрина, еластична, міцна, легко розколюється.
Далі тис, ялина, ну і т.д. Людина століттями використовувала невичерпну силу вітру та води. До винайдення парового двигуна у 18 столітті лише вітер та вода могли забезпечувати енергією, необхідною для подрібнення кукурузи, пшениці, жита, для розпилювання деревини, для забору води. Але обидва ці джерела енергії дуже сильно залежали від погоди. Хоча у цій місцевості невеличкий вітерець був завжди. Але знову ж таки він не завжди дув з того напрямку, звідки потрібно, ну і різнився за силою. І він міг бути настільки потужним, що у 1749 році на цьому млині довелося підрізати вітрила, щоб запобігти убивству овець, які паслися знизу. І як могли витримувати такі навантаження ось ці дерев'яні механізми та деталі? Але тоді люди добре знали, де і яку деревину застосовувати. Де має бути тис або ялина, а де має бути модрина чи щось інше. Проте, з часом, як висловився Вільгельм Лібкнехт у 1870 році, паровий плуг зробить таку ж революцію в сільському господарстві, як паровий ткацький верстат та прядильна машина зробили революцію у промисловості. Ткацький верстат знищив дрібне виробництво, а паровий плуг знищив дрібне господарство. Парові машини не залежали від вітру, тому вони й замінили собою ось такі млини. Далі на маршруті у мене був господарський двір. Але я дуже ціную ваш час і тому не смію вас затримувати більше, ніж на 20 хвилин.
Ви знаєте, я зараз відчуваю себе, ніби я потрапив у середину 18 століття, у садибу якоїсь заможної сім'ї.
Але про це та багато про що інше я вам розповім уже у наступній частині. Про те, як жили на цих землях багаті люди та не дуже, про їхній побут, про їхні звичаї, про те, що вони цінували, де спали, з чого їли, на чому вони готували ту їжу. Про усе це буде далі. Отож, не пропустіть наступну частину. А щоб її, бува, не пропустити, не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Звісно, якщо воно вам сподобалось. А ще я дуже вдячний усім тим, хто додивився це відео саме до цього місця.
Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до наступних зустрічей!